Номер 1077. Записуйте. Да, перше рівняння. Нам потрібно розв'язати рівняння, де невідомий доданок. Другий. Для того, щоб знайти невідомий доданок, ми маємо від суми відняти відомий доданок. Сума – це в нас 6,7. Відомий доданок віднімаємо 2,5. Ми можемо спокійно знайти дану різницю. 6 мінус 2 – це 4 цілих, 7 дев'ятих мінус 5 дев'ятих – це 2 дев'ятих. Другий приклад у нас невідоме зменшуване. Щоб знайти невідоме зменшуване, ми маємо до <clears throat> різниці додати від'ємник. Третій приклад записуємо. Щоб знайти невідомий від'ємник, ми від зменшуваного 2,2 віднімаємо різницю мінус 8 одинадцятих. Відняти від двійки 8 ми не можемо, тому забираємо одиничку у цілого. 2 мінус 1 – 1, 11 плюс 2 – 13, одинадцятих мінус 8 одинадцятих. Отже, х буде дорівнювати 1,5. Так. <clears throat> Номер 1079. Від'ємник дорівнює 3,4, а різниця 1,7. Знайдіть зменшуване. Різниця – це яка дія? Так, це віднімання, тому ми маємо записати рівняння. Невідоме зменшуване, отже, на першому місці ставимо х. Відняти, віднімаємо від'ємник 3,4. І це все дорівнює 1,7. Щоб знайти невідоме зменшуване, ми маємо до від'ємника додати різницю або навпаки. 3,4 додаємо 1,7. Отже, вийде в нас, що х дорівнює 3 додати 1 – 4 цілі, 4 додати 7 – це 11 дев'ятих. Ось в такому вигляді відповідь залишати не можна. 11 дев'ятих – це неправильний дріб. Ми маємо з нього виділити цілу частинку. 11 поділити на 9 – це 1 ціла, да? Тобто у нас вийде 4 плюс 1 ціла і 2 дев'ятих. Або це вийде 5,2. Ось ми знайшли невідоме зменшуване.
Треба дописати, да, що це в нас невідоме зменшуване. Далі, отже, обчислити. Записуйте номер 1084, перший приклад записуємо. 8,11 21 треба відняти 2,15 21 і додати 2,2 21, вибачте. Отже, 11 відняти 15 ми не можемо, тому забираємо ціле. 8 мінус 1 – це 7 цілих, 11 плюс 21 – 32 21. Відняти 2,15 21. Додати 2 21. Дорівнює 7 відняти 2, це буде 5 цілих. 32 21 відняти 15 21, це 17 21. 17 додати 2, давайте одразу додамо, буде 19 21. І виконаємо другий номер. Зверніть увагу, будь ласка, що ось тут у нас різні знаменники 9 і 5, 9 і 5. Тому ми маємо погрупувати доданки таким чином, щоб додавати дроби з однаковими знаменниками. Тобто додаємо перший і третій доданки. 4 додати 5 – 9, 9 цілих, 7 додати 2 – 9 дев'ятих. І додаємо другий і четвертий доданки. 12 додати 2 – 14, 3 додати 1 – 4 п'ятих. Зверніть увагу на перший доданок 9,9. Ми не можемо його так залишити, це неправильний дріб. Але ж 9 дев'ятих – це одиничка. 9 додати 1 – це 10. 10 додати 14 – це 24,4 п'ятих. В дужках дужки нам показують порядок дій. Перша дія виконується в дужках. Обов'язково не забудьте про це, коли будете виконувати домашню роботу. І останній номер на сьогодні – це номер 1088. Нам треба розв'язати рівняння. Дужки нам показують, що ось цей елемент в рівнянні, від'ємник, це одне ціле, яке нам спочатку треба знайти. Отже, його і записуємо х мінус 2 дев'яті. Як знайти від'ємник? Ми маємо від зменшуваного Відняти різницю. Відняти 1,8. Ми не можемо відняти від 4 8, тому заберемо 1 цілу. 6 мінус 1 – 5, 4 плюс 9 – 13 дев'ятих мінус 1,8. Далі записуємо, що х відняти 2 дев'ятих і знаходимо дану різницю. 5 мінус 1 – 4, 13 дев'ятих мінус 8 дев'ятих – 5 дев'ятих. Тепер ми шукаємо невідоме зменшуване. Щоб знайти невідоме зменшуване, ми маємо до різниці додати від'ємник, додати 2 дев'ятих. Отже, х буде дорівнювати 4,7. Вдома виконайте дуже схожі номери. Звертаю увагу, що не всі приклади треба виконувати. І один номер, який додатково для високого рівня знань. Дякую за увагу.